Ще один ранок, ще один день. На цей раз дійсно ранок. Бо минулого разу це вже був день, але для мене був ранок. А зараз 9, що то там з чимось. Так, ну це вже не стільки перероздупльошка, як осмислення вчорашнього і осмислення сьогоднішнього. Що мені зайшло, це робота з хедерами вчора. А ще вночі був вибух в Хмельницькому, було чути. Пу. Ну, то, мабуть, ПВО. Бо ці кацапські ракети літали, маневрували, хотіли обманути ПВО. А от ПВО все-таки тема робоча. Проти всяких таких крилатих ракет, особливо вообще, даже не тільки. Хороша надійна тема, що їм приходиться старатися якось уникнути, що дронів накидати, щоб перегружати. ПВО тема. Так, і про технології. Якось так навіть не вечір являється осмисленням пройденого, а ранок. Наступний ранок. В універі я дружив з пацаном Ігор Католік. Ну, так якби, ну, ми, по суті, і залишилися друзями. Просто ми в різних місцях живемо і ми якось так не взаємодіємо. А так, то, ну, так життя склалося. І не про то. А, в нього така штука, він такий трохи чуть-чуть ніби замрачується. Він каже, типу, як лягає спати, і в нього всякі думки там, чи то він правильно зробив, чи ще. От, типу, перед сном. Ну, це, в принципі, та фігня, я б сказав, що як в мене перед мітингами було. Мітинги — це, типу, як по роботі созвони робочі. Там обговорили, обговорили діла, потім сідаю за роботу, не можу. У мене все роїться в голові, якісь емоції. Мені треба було кілька годин, щоб все це уляглося і тоді сідати за роботу. Але ж вечір. Вечір вже таке діло. Воно все повинно переваритися за ніч. А от прокидаюся я зранку.
І от хорошо якраз, свіже осмислення. Значить, що вчора я працював, я відзняв відосики. Я з хедерами працював, то есть роздача файлів, які збілдив Unity 3D. Там були заархівіровані. Вот. Tar файли. Я ж почав з чатом GPT роздупляти, каже, чат GPT мені каже: "О, попробуй модуль через модуль, через один, другий". В результаті все просто оказалось. Я просто хедери підцепляв. Це все логічно. Ну, от, то есть, даже якщо ми скармлюємо сайту файли браузеру, він витягує файли з якимось розширенням. Йому якось похер на це розширення. Подавай йому хедери, що це за контент. Тобто на розширення тако, поскільки, постільки. Ну, от. А я прям сьогодні зранку проснувся, прям відчув ці хедери, прям прочувствував їх. І ясне діло, що я немерено раз з хедерами працював. Но все одно якось я їх сторонився, уникав, не хотілося лишній раз там це от в хедерах маятися, прописувати і знову розбиратися. Сьогодні зранку я таким прям з відчуттям хедерів проснувся. Я їх просто ніби от додаткові такі осмислення. Типа, не то, що ага-ефект, а прям відчуття, я його відчуваю. Відчуваю ці хедери. <laughs> А вот. І відчуваю цю ситуацію, цей смисл. Що наскільки браузер дивиться на ці хедери. Треба, прописуємо. Тобто це не якась така фігня, що ай, там хедери, коротше, щось придумали, це вже не треба. Ні, нормальна робоча тема, хедери, це от. От тобі запит пішов, там хедер. Все нормально, коротше. Прочувствував хедери. Як це ще пояснювати, ну, якесь обробилося в мене відчуття цих хедерів, їхньої ще більше відчуття важливості.
Вот. Є такий модуль Helmet для Експреса. Робить хедери анонімнішими. Бо, типу, як бек, він трохи палиться, на яких технологіях він в хедерах. Є такий модуль для безпеки. Helmet, він там деякі хедери підчищає, що то там підміняє. А от. Це про хедери. Про хедери, про хедери, про хедери, про хедери. Next. Що там next? От, мені подобається Unity. Да, зараз я заковирявся в нього. Вот. Дуже легко там зробити, взяти якусь сценку просто з персонажем, що можна ходити, трошки настроєно. Добавляти туди готові ресурси, якісь моделювати. Це просто даже симуляція. Ран. До кави, щоб не було пустою. Я краще розказую, коли їм. Симуляція. І щось там даже можна поганяти, поіграти в цій симуляції. Тоже легко програмується. Тобто в Unity зробити ігру просто. Ти просто строїш віртуальне середовище. Береш готові штуки або моделюєш. Тобто тут вже більше можна сказати, щоб створити ігру, робота художників. Да. Дизайнерів, художників. Навіть краще називати 3D-художник. Концепт. Концепт-артисти. 3D-художники. Тобто ігра — це дуже хороший спосіб щось виразити. Розказати якусь історію або виразити щось із середини. Бо можна передати інформацію і щось виразити у відео, в аудіоподкасті, текстом розписати, вживу розказати, емоції. Ну, це от відео, це як вживу. Що ще? Схему намалювати, в книжці написати, ну, це те же саме.
Заспівати про це, музику зробити, вірш написати. А можна ігру зробити. Це теж стиль передачі, оповіствування цього, передачі своїх, можливо, емоцій, своїх грані погляду на щось, передати якийсь досвід, от, відчуття. Тобто, можна сказати, що, ну, гра — це не тільки тренажер чи розвлікуха, а гра — це спосіб передати, розмістити якусь інформацію, емоцію, стан, погляд на речі, чи навіть якийсь досвід передати. Тобто, як їх не може бути забагато, ігор. Як тільки комп'ютерна техніка оце розвивалася, я був в більш підлітковому і дитячому віці, то в нас було так, що якесь там кілька ігор на весь світ популярних. Наприклад, всі грають Counter-Strike, Quake Arena, там всі знають за Доту. <laughs> Ну, потім починає з'являтися всяких таких ігор, типа Fallout, там, що там, оцей про Чорнобиль, ще всякі, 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 все більше, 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 там Агент 007 було, коротше, всякі. Тобто їх стає більше. Тобто вони починають множитися як книжки. А потім можна сказати, що вже як і можуть почати множитися як відео на Ютубі. Відео на Ютубі кліпається швидше, ніж книжка. Книжка треба проробити роботу в кілька років, а відео розранку пожував, попив, поговорив. От тобі і відео. І ігри так будуть кліпатися. З такою легкістю. Ігри будуть теж таким способом передачі якогось досвіду, в тому числі. От. І Unity 3D класний інструмент, що можна бути веб-розробником, в принципі, робити бізнес-логіку, щось таке. Ну і задіювати цей інструмент віртуалізації, гейміфікації, як Unity 3D. Бо там і простими засобами ми можемо багато чого зробити. Ну, а потрошки використовуючи Виробиться і повноцінний рівень. Тобто зараз я, як спеціаліст, я можу використати Unity для того, щоб на сайт загрузити якусь там сценку, кімната готелю. Чи ми там щось, інженери щось проєктують, беремо кусочок, моделюють той самий кусочок простору, міста, ставлять там якийсь об'єкт, може, там потрібно провести голосування, кілька видів об'єкту. І зазиваються люди. Люди в віртуальній гарнітурі там ходять по цьому місту, спілкуються, може, щось і грають, якісь елементи гейміфікації. Потім там через кілька днів чи через тиждень там наступний об'єкт ставиться туди. І люди получають досвід, от якби так було побудовано, чи так, чи так, чи так в цій частині міста. І потім голосують. Так можна організовувати для ком'юніті. Моделювання. Прикидка. Багато що можна зробити класно. А бути таким мощним спецом класно. По AWS шариш. Задеплоїв там проект на AWS. AWS витримує любі нагрузки. Надо то замутив ту бізнес-логіку, надо підв'язати піхи, підв'язав. Надо зробив цю віртуалізацію через Unity 3D, гейміфікацію. Ось надо доповнену реальність. Реалізовуєш. Вообще супер потужно. Так що я сьогодні теж хочу ще по Unity кое-що пороздуплити. У мене взагалі зараз цих кілька тижнів настільки йде досвід активно. Якось так налаштувався, що мене вже нічого не відволікає. Бо перед цим щось не міг. Це ось було чертішо чи харда якась. От. Вся ця ситуація, як вона якось мучила. А це я вже суто в цьому. Просинаюся і погнав. І досвід як гриби після дощу. Там всплила штучечка з GitHub хранилищем, там GitHub Spaces, там ще то, там ще то. Там, ну, прям там Storybook. І я прям, от вони мені вилазять, ці технології. Я щось роблю одне, от по Vim цікаво.
Ми з Діанкою організували їй Віма. Вже цього, я ж писав відос, роздуплився з Вімом. NVim, як налаштувати, щоб в ньому працювати. Да, більше треба все робити вручну, не такий комбайн, як VS Code. Я думаю, я збочинець чи що, але мені якесь удовольствие доставляє робота в Vim, програмувати в ньому. <laughs> Понятно, що не на постой, але досвід з цим, з Vim, він корисний. Коли заходиш десь на якісь сервера через термінал. І щоб чувствувати себе як риба в воді, а не то, що, а, бля, Vim, чорті що, ти взагалі не знаєш, де ти, хто ти, що ти, <laughs> наше з тим Vim. Ні, щоб все чотенько. Хакерська тема. Блін. І в мене тільки день отак пролітає. Фух. Тільки встигає. Я що то хочу, що то хочу, що то хочу. День тільки фух, все, сон. Ранок, роздупльошка. І в мене вже чіткость наводиться. Ранком я акцентуюся на цьому, що я роздупльошка. Я акцентуюся на тому, що я не лізу дивитися новини, щоб не загружати собі голову цією херньою. Я сразу концентруюся на діло. Я вечірком чик, щоб сон був хороший, щоб добре виспатись. Днем систематично працюю. Чик, кілька годинок за компом. Потім прийшовся, ліг, полежав, розтягнувся. На щось інше переключився, знов кілька годинок за компом, там, урок, потім ще там, пописав, пописав, так, так, так. До речі, прогрес. В мене горло стало міцніше. Якось раніше, якби я стільки говорив, я би вже... А це щось нормально. Нормальніше стало. Я, наверно, навчився говорити правильніше. Бо я помічав, що я от можу говорити просто з людьми, мій голос не втомлюється. А я говорив на відео, я якимось способом говорив, який напрягає голос. Я почав задумуватися, як би так, щоб говорити як обично, щоб це не напрягало голос. Трошки по-другому і нервував. Мабуть, зв'язки.
Ранок, да, я знов запухший. Тако дивлюся на себе в зеркало, бля, достаточно стройний. Дивлюся на себе в відео, наверное, це кілька днів таких, що так запух. Таке, типа другий подбородок, ну воно ж так не видно. Ну бля, ну тут чуть-чуть. Ну так якщо взяти, то взагалі нічого немає. Надо замотити тренировочный цикл, но зараз жара. Так що, подивлюся на себе, ну бля. То в принципі здорово. Я не хочу зараз на камеру дуже стриптізи робити, мені то пофіг, ну просто не всім людям пофіг. І дивлюся, ну нормально. І рама нормальна, і що пузо нормальне, що там, ну, кубиків немає, ну нормально все. А також на відео подивлюся, такий ніби розплився. Ну це, мабуть, що запух. Бувають такі дні, що просинаюся, такий запухший, як алкаш. Ну, це що буває? Буває, що десь наївся на ніч і ліг спати, бо якийсь голодняк був жорсткий. Ну, це рідко буває. Це рідко. Ну, я стараюсь не доводити. Я таки розумію, лучше днем поїсти, щоб вечором не було жорсткого голода, бо хер заснеш. Воно мені не дасть заснути. Ну, ж, типу, тобі треба їсти, тобі треба відновитися з чогось. І з другої сторони, я був нажерся вообще плотно. Так, такий був голодняк, так захотів їсти. Зробив пельмені. Зварив. Не зробив, зварив. Втоптав до хіріща. Там чуть не лопав. Ну і ліг спати незабаром. Да, проснувся запухший, но відновлений. Ну такий хорошо свіжесенький. А от. Кажуть, що ти, коли лягаєш спати, воно піде в жир. Ну, піде в жир і піде в відновлення теж. Але це вже просто крайності, мене по крайностях кинуло. Тому щоб не попадати в цю ситуацію, я думаю так, ага, день. Так, ну якщо хочу каву, то днем ще разок вип'ю, щоб не вечором. Краще перекушу. Бо я зараз такий, типа днем тим не хочеться, щоб особо їсти. А вечір такий, ну я теж не хочеться, ну і не буду їсти. Буду, типа, скидати лишнє. А потім такий вечором, голодняк. Ні. <laughs> Лучше поїсти, перекусити днем. Під вечір трохи, щоб потім, коли вже там ніч, лягаєш спати, щоб не було цього голодняка. І спати треба добре. Бо недостатній сон – це кортизол.
Це днем починаєш, хочеться заїдати, їсти щось, щоб якось лучше себе почувствувати. Включається цей голодняк, все. Якщо добре виспався, то і на слідуючий день ти такий чіткий, свіжий, процеси йдуть краще. Тобто недостаток сна, він сприяє зажирінню. А зараз такий період часу, що особо й не порухаєшся, правда? Засада. Так що ми виживаємо в цих умовах. От. То вже таке. <laughs> Мелочі, там чуть-чуть десь форма. Якщо розпливається, головне там сильно не запускати. От, бо сильно запускати, то буде тяжко, треба чуть-чуть контролювати. От. Просто якщо воно десь сильно повело в якусь сторону, там захотілося похавати сильніше, нічого, похавав. От. Тобто я веду свій організм як таку конячку, яку я не дуже сильно там, ну, я не знаю, навіть якщо собаку вигулюєш на дворі, от я її веду. В принципі, веду куди треба. Ну, він ще хоче понюхати чуть-чуть, ну да, я йому даю понюхати. Ну не даю десь втікти далеко. Десь йому дуже вже захотілося до якогось місця. Піздець як, ладно. Йду тобі на уступок, йдемо туди. Він там добре там понюхав, все. От, все, далі знову його контролюю. Це так само з організмом. Якщо організму іноді щось дуже захотілося, я розумію, що це ж не постійно. Такий день. Я йому даю. Хочеш нажертися, нажрися. Потім є такі дні, що взагалі майже не їв. І навіть по кілька днів підряд. От. Ну, це до роботи з організмом. Я рефлексую, і, в принципі, це ж важливо для всіх. От в цих наших професійних і життєвих умовах, як воно є. Що ще? Вже 23 хвилинки. Що я буду робити і що мені ще треба робити? Мені ще треба порозвивати з AWS, його там фічі, покористуватися, заливати свій лічний бекенд. Мій лічний бекенд — це мій магазин. Треба запустити. GraphQL. У мене там він реалізований вже в цьому варіанті по уроку React. Так же саме можна під'єднати і через Vue, но це serverless без сервера. Так що мені по-любому треба зробити маленьке напрацюваннячко з GraphQL на Node.js. От.
Але JS треба прорефлексувати цю тему, це діло, одночасно хотів сказати. Англійську шліфую. Приплатив Lingualeo на місяць. Часу немає, но батя, я стараюсь. Потрошки виділяю. От. Ще шліфую англійську тим, що щось дивлюся на англійській мові, почав знову переписувати з зошита в зошит на англійській мові. Там якісь інтересні для мене штуки. Вот. Так що потрібно буде доперебрати мою кодову базу. Потрібно ще розвивати з AWS, потрібно розвивати з GraphQL варіанти всякі перепробувати. Вот. Unity 3D теж продовжую. Хочу схрестити щось з Unity 3D. І керування, можливо, цими сценами з допомогою JavaScript. Вот. Щось таке, щось таке. Я думаю, там легко, там ці контроли можна вивести. Ще є якісь рішення. І взагалі стільки вкусняк всяких, які цікаво роздупляти. Так що go! Переміщаюсь за комп'ютер і там буду знімати наступні відео.